Всім привіт, з вами Макс. І це нова рубрика мого каналу "На перший взгляд". Ну, ця гра називається Steampunk Racing. І зараз ми пройдемо одну гонку. Гра ця трохи складна. Що це у нас актив? Я тут трохи вже покращувався. В грі радує саме то, що ви можете противників знищувати. Вони вас не можуть, але ви їх зможете. Вони спавняться, але не. Ой, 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 ой. Куди так розігнався? А, парень? А ну говори. О, ні, по мені вже теж хтось починає стріляти. Я краще від них піду. Так, скоро буде фініш, я поки що перший їду. От зараз от це місце я не люблю. От саме це. Та давай респайся. Я тут завжди фейлюсь. О, как чітко. Зразу за мною їхав якийсь пацан. 3 секунди різниці. Так. Так. Так, нам чого не хватає? То є, то є. Та все роз. А, це ж хтось і можна таку. Так, ще нічого сказати. <clears throat> Давай виберемо, що у нас одинакова ціна, тільки тут мотора, тут ці штуки у нас мотора більше. Ніякого. Що ж, це був перший погляд на цю ігру. І з вами був Макс.